Максим Багачанський, Данило Тепляков, певно, буде грати вище. Іде атака Ниви, і подивіться, після скидки. Звичайно, це не просто безцінний досвід для цієї команди. Віталій Федорів. І дуже шкода було, дивимося за атаку металіста. Євсаєнко. Ні. Тут уважно грають футболісти Нива, м'яч знову металіста. Геннадій Синчук пробиває. Георгій Клімов. Ну ось Геннадій Синчук. Футболіст, чеснота якого ось такий удар з лівої ноги. Дуже він любить, по-перше, зміщення під ліву ногу з правого флангу у центр з ударом подальшому у дальній кут. Захисних дій металісту не було. Я думаю, і це стало одною з головних запорук перемоги харків'ян в тому поєдинку. Спроба дальнього удару від Багачанського, спокійно Клімов забирає цей м'яч. Власне, проданий, точніше, перейшов як вільний агент до Ниви Бузової, де розкрився на всі 100% і є одним із лідерів атак команди з Київської області. Євгеній Саєнко по лівому флангу. Бачить Євгенія Рязанцева, може бути небезпечно. Рязанцев під ліву ногу прибирало, далеко відпустив м'яч, атака продовжується. Рязанцев як технічно. Турчанов на Книша. Класно грає Книш і пробиває, ну ось бачите, Данило Книш. Як же небезпечно це було. Людина, якій ні в жодному разі не потрібно дозволяти пробивати з таких дальніх дистанцій, тому що Данило вже доводив, як він вміє реалізовувати подібні моменти. 41 хвилина. Знову бачимо, не вперше вже подібне виконання. Сенчук. Досить небезпечна атака йде. Пас на Рязанцева. Пробиває Євгеній! <laughs> Ну, кутовий буде Георгій Клімов. Ну, невже м'яч у... Не дозволив Рязанцеву створити черговий свій шедевр. Подача. Ох, як небезпечно! І Даніл Тепляков тут мав, звичайно, реалізовувати цей епізод. Віталій Федорів, подивіться, йде подача від Дігтяря. Як там одного лишив Віталія Федорєва? Одному, мабуть, західному відомо. Хоча таких по-справжньому 100% нагод, ну, згадати не згадається, мабуть. Можливо, зараз щось виникне у Ниви Бузової. Нехтій і Максим Багачанський блокує цей удар.
Владислав Рибак забирає. Діліться у коментарях, а також ставте вподобайки до цієї трансляції, підписуйтесь на оновлення YouTube каналу, з якого ви дивитесь цей матч. Тут бачимо, доволі небезпечно було біля воріт Металісту. Спрямована була передача на Шалфєєва, той головою пробивав. Ну, і Кирил Дігтяр. Він сьогодні повністю на стандартах у Металіста робить подачу і м'яч у воротах! Євгеній Рязанцев! Схоже, він радіє більше за всіх, і саме він відкриває рахунок у цьому матчі. 1-0.
М'яч у ворота команди «Нива» забив Євгеній Рязанцев, номер 7.
Кирило Дігтяр робить подачу. Ну, цікаво. Так, схоже, Євгеній Рязанцев зачепився, і це означає, що він забиває вже у третьому своєму поєдинку поспіль. Рязанцев забивав у ворота Буковини початку сезону та Металіст, який ми бачимо зараз, це, ну, дві зовсім інші команди. Ось Геннадій Сенчук намагався пробити, заблоковано цей удар. Михайло Сергійчук, доволі цікавий футболіст, це гравець, який під 10-м номером вийшов. Зараз атака небезпечно, Василь Луців! Ну, це був дуже хороший момент. Практично перед воротами, залишивши у себе за спиною Прокопчука. Чи це... Так, це Владислав Дворовенко грав. Але ж не варто Металісту забувати самому, що тиск наростатиме і все уважніше потрібно діяти у захисті. Черговий кутовий буде подавати Нива. Гострувато було у штрафному майданчику Металіста, але розібралися там захисники харків'ян. Все нормально. Спроба дальнього удару повз ворота. Це пробував Євген Місюра. Нічого собі дистанція. Ну, я вам скажу, що ті самі ворота з такої дистанції приблизно вже забивали суперники Металіста. Це був футболіст Хуста Назар Приходько. І там до сих пір ідуть суди через деяких легіонерів. Яка передача на Євгенія Санька? А це Максим Багачанський віддавав, а положення поза грою там було. Так. Вимушене, звичайно ж. А Нива Бузова вдома прийматиме непростий Епіцентр з Кам'янця-Подільського. Це буде матч двох команд, які у нас претендують на найвищі місця. Спроба дальнього удару повз ворота. Іде чергова подача і м'яч проходить поруч із дальньою стійкою. Після удару Володимира Тименка. Це було дуже і дуже гаряче.
Отримує їх Єгор. Що тут і м'яч у воротах Нива Бузова відіграється 1-1. Ну, знаєте, от вже доданий арбітром час навіть вийшов. Виходить так, що Металіст. Давайте, там Владислав Рибак активно апелює до арбітра. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що дали змогу всім нам насолоджуватись футболом впродовж усіх цих місяців, довгих місяців.